Вітаємо в ательє підлоги та дверей. Сьогодні у нас на огляді двері міжкімнатні торгової марки OMiC, модель Т 01 G в плівці ПВХ в кольорі дуб білий зі склом в кольорі сатин. Дверне полотно має розміри: ширина 600, 700, 800, 900 мм, висота 2000 мм. Зразок міжкімнатних дверей можна оглянути у нас в офісі шоу-румі на вулиці Клеманська, 5 за попередньою домовленістю. Основні властивості модельного ряду: оригінальний дизайн, натуральні матеріали та сучасний декор. Також ця модель представлена і в інших кольорах: дуб білий, вільха європейська, дуб юджин, дуб Орегон, каштан європейський та в кольорі цемент.